Вітаю! Сьогодні ми з вами зробимо листівку у вигляді олівця до Дня знань. Цю листівку ви зможете подарувати своїй вчительці або подрузі. Ось так складаю аркуш картону і вирізаю далі олівець. Дивіться, роблю іншим кольором трикутничок, щоб листівочка була схожа на олівець. А донизу зроблю ось такі луночки, наче він підстружений у нас. І розкреслимо. На кінчик додамо шматочок паперу таким самим кольором, як у нас олівець. І ось так виходить. Тепер зробимо аплікацію. Будемо робити вчену сову. Я буду використовувати фоаміран, картон і папір. Ви використовуєте те, що у вас є. Вирізаємо кругленький тулуб і вирізаємо крильця. Одразу виріжемо клювик, такий трикутничок, і оченятка. Також оченята я роблю з фоамірану. Ось так, і виріжемо їй лапки. І зробимо капелюха. Такий прямокутничок і квадратик чорного кольору. Тепер можна склеїти. Починаємо з тулуба і одразу одне крильце змащуємо. Воно буде у нас під низу, з-під тулуба виглядати. Наше совеня тримаємо його доверху, тому що там буде букет квітів. Приклеїмо лапки, капелюха. Дивіться, як я приклею другу часть капелюха, так, щоб вона була об'ємна. Збираємо докупи оченятка. І клювика. Тепер виріжемо квіти. Складаю одразу кілька шарів, щоб одразу вирізати три квіточки. І виріжу серединки для них золотистого такого фоамірану. Підкручую квіточки і будемо збирати букетика. Тепер додамо зелених листочків.
І ось така гарна листівочка у нас з вами вийшла.